Ничего не предвещало такого несчастья. Обычное утро. Я вышла ж в магазин. Очень скользко. И я ж березу считаю. И ляпсы, подскользнулась и упала на ногу. Мы позвонили в скорую. Так и так, упала, очень больно. Приехала скорая, посмотрела, померила давление. Забрала нас, мы вот здесь вот.
У переважної більшості пацієнтів травмпункту історія аналогічна Олениній. Тільки нашій героїні пощастило, перелому в неї немає. Дівчина просто потягнула зв'язки. Однак так щастить не всім.
В середньому близько 55-60 осіб. В період зараз, ви самі бачите, яка зараз погода, дещо у нас там плюс-мінус, так воно пригає туди-сюди, і в середньому кількість людей збільшується з кожним днем. Люди падають різного віку, похилого віку, молоді, ну, будь-якого віку. Все ж таки, я вважаю, що ситуація на дорогах небезпечна у зв'язку з погіршенням нам наших погодних умов.
За словами медиків, частина падінь завершується лише забоями, вивихами і розтяжіннями, але не менше третини потерпілих отримають більш серйозні травми.
В основному це переломи верхніх кінцівок, це переломи в типовому місці променевої кістки зі зміщенням або без зміщення. Люба травма це є середньої важкості і в середньому, ну не в середньому, а від кількості людей, якщо, наприклад, від 50 осіб, якщо ми дивимося по статистиці, то в середньому десь 4-5 осіб госпіталізуються в травматологічне відділення.
Вже зараз у травматологічному відділенні другої міської лікарні немає вільних місць. На лікуванні перебувають 73 постраждалих від погодних викрутасів. І багатьом з них потрібна буде операція, бо ж складні переломи, наприклад, шийки стегна чи гомілки, рідко зростаються без лікарського втручання.
Переломи зі зміщенням нижніх кінцівок – це стегнових кісток, шийок стегнових кісток, великогомілкових кісток, гомілкостопневого суглобі кісточки ламаються. Якщо є, тим більше, що в середній третині, в нижній третині і верхній третині переломи стегнової кістки, вони майже всі підлягають оперативному лікуванню. Те ж саме і з великогомілковими кістками.
А після оперативного втручання на пацієнта чекає довгий реабілітаційний процес від кількох місяців до року. А тим часом синоптики віщують чергове похолодання, і увесь сніг, який трішки відтанув за кілька днів відлиги, перетвориться на суцільне льодове дзеркало. Тож медики закликають дотримуватися простих правил безпеки. Літніх людей просять без зайвої потреби не виходити на вулицю, а решті вдягати зручне взуття і бути дуже обачними. До чергових холодів готуються і правоохоронці. За останню добу, незважаючи на нічні заморозки, обійшлося без важких аварій. Але, як повідомили в управлінні превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області, через ожеледицю на Чернігівщині таки трапилося 9 ДТП, внаслідок яких постраждали лише транспортні засоби.